Фантазери. Саме через них багато проблем в народі і суспільстві. Люди, які вірять в астрологію, тарологію, люди, які дивляться аніме або якісь там марвели чи ще щось подібне. Ці люди, вони склонні перебувати в різних фантазіях, ілюзіях і не сприймати реальність, і більш того, відвертатися від Бога. Наглядний тому приклад, що самі такі передові цивілізації і країни – це християнські країни, а найбільш неуспішні – це ті, які <laughs> якомога далі відходять від християнських цінностей. Не вірите? Ну, можете подивитися. По статистиці самі такі успішні страни якраз таки є християнські. І якщо ви скажете, ой, що ти мені за Бога задвігаєш? Ну давайте подивимось на Радянський Союз, там, де активно пропагувалась, так скажемо, невіра в Бога на рівні цілої країни. Це було прям так дуже жорстко. І що? Сотні мільйонів іскалечених, загиблих, вбитих і так далі. От до чого привев Радянський Союз. І слава Богу, що він зруйнований. Тому вибір за вами. Ви будете продовжувати справу атеїстів, таких як Сталін, Ленін, Гітлер, і будучи самі атеїстом, або християнином, продовжуючи справу таких людей, як Ісаак Ньютон, Блез Паскаль, Галілео Галілей і багато інших вчених з наших шкільних підручників, музикантів, ну, які відомі на весь світ і так далі. Вибір за вами.